Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому влозі. Мене звуть Яніна і я продовжую знімати свої відео з Албанії. Сьогодні покажу вам два місця, де можна випити зелений напій тут. Отож, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже часто мені Instagram показує якісь заклади на рекламі. І я занотовую, іноді, якщо цікавить там фотографії, все, ставлю собі відмітку, що хочу відвідати, і забуваю. <laughs> Ні, потім за настроєм обираю з тих відміток. І от зараз я знаходжуся в районі блоку, хочу обідати, і побачила, що в мене є відмітка в цьому якраз райончику, в цій локації. Я тут ніколи не була, ось цей заклад Antigua. Щось мені там подобалося, не пам'ятаю, що. Ну, думаю, що можна зайти і пообідати. Щось там на дощ якось <laughs> бачу, якраз погода. А я поки поїм. Це завжди нормальна ідея. Це поруч якийсь інший заклад. От мене оце Antigua щось зацікавило в свій час. Specialty Coffee, щось там таке. Ну, давайте поїмо.
І тут я одразу згадала, що ж мені сподобалося в рекламі, яку бачила. Це матча. В Києві я полюбляла іноді замовити горнятко матча лате або скуштувати десерт з матчею. В Тирані ще не знаходила та не куштувала. І якраз в цьому закладі можна собі замовити щось цікавеньке. Звернула увагу і на інші позиції. Хтось з вас куштував лате з буряку? Яке воно на смак?
Згадала, що я тут запримітила матча лате. Я його і замовила, а також чизкейк. Такий собі <laughs> обід. Не дуже обідній, але смачний.
Маю на увазі, що для обіду, на мій смак, ці страви не зовсім підходять. Але встояти перед баскським чизкейком та таким зеленим напоєм в моєму випадку стало просто неможливим, тому замовила. Все це замовлення коштувало 850 лек. І тут я трохи здивована, тому що тут ціни відрізняються від звичайних албанських пекарень. Я відмітила про себе, що це вже наближення до київських цін, і вайб був саме київських кав'ярень. Таке місце для тих, хто любить попрацювати за ноутом, насолоджуватися якимось таким кавовим напоєм, просто сидіти тут декілька годин поспіль. Тут лунає англійська мова і дуже багато іноземних гостей. Напевно, тому що місцеві все-таки полюбляють свій звичний албанський формат кави.
Отак, іноді оці помітки <laughs> на Google мапах, мої ж власні, які сама робила, мені
У нагоді трапляються. Матча була на 4 з 5, не дуже насичена, вона більше те, що холодна вона якась була, хоча я гарячу замовляла, більше це мене схвилювало. Смак нормальний, насичений. А чизкейк дуже маленька порція <laughs> за 550 лек, але може то я вже така вибаглива. Але смачний був чизкейк як треба. Оцей бакський чизкейк м'якенький всередині. Хто шукає матчу в Тирані, заходьте. А це вже новий день, і я збираюся сьогодні знову кудись і беру вас з собою. Збираюся на обід зі знайомими, які теж тут українці живуть в Тирані. З ними неодноразово ми ходили в різні цікавенькі заклади, обираємо щось нове. Зараз теж поїдемо в цікаве місце і зафільмую. А поки чекаю таксі, звісно ж, зустрілася зі своєю подругою. Хто тут у нас? Кет-кафе. Щось дощик у нас, то я поки чекаю таксі, ховаюся в кафе біля дому. І з Ніною спілкуюся. А, іде де сухе місце. І ось вже я в машині їду, розглядаю свій райончик. Ну, краєвиди такі собі, тому іноді треба вибиратися в люди, як то кажуть. Як кажуть у мене вдома, їдемо в місто. Хоча я і так в місті, але от в моїй сім'ї так кажуть. Приїхала в потрібне місце, і тут дощу нема. Отака мінлива погода навесні в Албанії. Орієнтуємось на супермаркет Баронеша, в якому я вже була. І ось біля нього є заклад Smoke House Bar and Grill. І ось туди я прямую. Він так трошки у дворі, начебто. Тут якась гарна птаха на стіні. І оцей Smoke House, тут гарні стейки. В нього ми з вами сьогодні завітаємо. Давайте розглянемо таку птаху неймовірну. І сьогодні йдемо їсти м'ясо. Ось я поруч. Дивіться, тут отак меню. Можна одразу з вулиці почитати і зацікавитися. Англійською і албанською. Багато-багато м'яса.
І поруч отак житловий будинок, просто житлові будинки, но це нормально теж для Албанії. Давайте заходити всередину. І як буває цікаво, я зайшла, а мені сказали, що все зайнято, пані, почекайте, нема вільних столиків. Здається, що ніколи не резервувала столики заздалегідь в Албанії, в Тирані. Я можу помилятися, але загалом завжди отак заходиш і потрапляєш в заклад. А зараз тут повна посадка. Ну, зараз подумаємо з друзями, що робити, чекати чи щось інше обирати. Можливо, зачекаємо, бо дуже хочеться м'яса. Не так мені, як <laughs> друзям. Я не знаю, я взагалі щось не голодна. Все-таки потрапили ми сюди. Декілька хвилин і місце звільнилося, то можна розглянути і меню. Ну, це те саме меню, що було на вулиці. Я хочу подивитися, що тут є такого, що мені хочеться. От я хочу у м'ясному місці овочів.
Підтримала настрій більшості щодо м'яса, сама замовляти його не планую, але планую пробувати. Це такий дуже вигідний варіант, зі мною поділяться. А поки розглядаю і меню, і інтер'єр. Звісно ж, тут багато м'ясних позицій. І це ідеальне місце для тих, хто хоче вломити смачного стейка, приготованого як треба.
Зробили ми наше спільне замовлення, багато всього замовили, і офіціант приніс такий папірець на столик, і тут відмічені позиції, які ми замовили. Замовили багато, тож буде що показати, і щоб ми нічого не забули, тут теж все вказано.
Інтер'єр дуже затишний та домашній, нагадує літню кухню або веранду, потім дощ пішов і так стукав по даху. Атмосфера дуже приємна.
На столі з'являється їжа. Це традиційна піта албанська, 50 лек одна штучка, тут 4 штучки. Це піклс, тобто... Як? Що це?
Мариновані.
Соління, маринована їжа, коротше.
Торша — це інший сир якийсь балканський.
А це перці з сиром. Ми думали, що будуть фаршировані перці, а виявилося, що вони не фаршировані, а так зміксовані.
Там просто дуже багато сира, і вони розлізлися.
Спробувала соління, досить пікантний смак, зелені помідори, перець та капуста. Овочі ці хрумкі, перець гострий дуже, помідор для мене закислий, а капуста солона. Все-таки я більше полюбляю овочі гриль, ось і вони, таке плато. Потім ми дозамовили ще другу таку тарілку, бо однієї було мало. І ось так виглядає в цьому закладі цадзики, смачний соус. Ну а де ж м'ясо? Давайте з вами підемо його шукати. Тут відкрита кухня і можна підгледіти за процесом. Оце якраз готується для нашого столика і виглядає справді Яскраво та смачно все це пахне, такі аромати, що на цьому моменті я трошки почала жалкувати, що не замовила собі м'яса, тому що ефект насправді виглядає. Сюди приходять їсти м'ясо. І ось воно вже з'явилося на нашому столику. Замовляли різні види м'яса, T-bone і різний спосіб приготування – medium та medium rare. Його зазвичай ріжуть в закладах і отак подають, а можна попросити, щоб вам стейк не нарізали. І м'ясо сподобалося дуже друзям.
Всі наїлися, і нам запропонували плато з фруктів як бонус, як десерт. Ми не відмовлялися. Звісно, це приємне таке діло, коли пригощають, тому чекаю на такий десерт несподіваний і теж вам його зараз покажу. І ось як виглядає ця краса. А пахне як такі аромати. Почищена мандаринка – це прояв справжньої любові <laughs> та турботи. Ось. Рахунок за 4 особи. Ну, зважаючи, що я собі м'ясо не замовляла, все одно. Це 85 євро на 4 особи.
А далі ми всі разом вирішили ще випити кави. І я знову натрапила на місце, де можна замовити матчу. То не могла її знайти по всьому місті, то 2 дні підряд я натрапляю на кав'ярні, де цей напій подають. І це дуже приємно. Ось так виглядає тут меню, і це заклад Hana Coffee Corner. Багато тут позицій, і вони досить непогано так і виглядають. Тут теж не албанський підхід використовується в концепції закладу, а орієнтир на такі більш європейські, якісь американські кав'ярні, я не знаю, тут просто інший напрямок. Також саме в таких кав'ярнях та подібних запитують, чи хочете ви кави на звичайному молоці, чи на рослинному.
Yes. Okay.
Це теж варто відмітити, тому що не усюди такі пропозиції є, і багато хто мріє випити каву на рослинному і ніде її теж не може знайти. Ось вам підказочка. Знову вайб якихось київських кав'ярень у мене від цього закладу. Друзі замовили десерти. Я сьогодні знову якась така відстаю від компанії, бо там м'ясо не замовляла, тут я щось десерт не захотіла, бо переїдаю їх. Але <laughs> пригостилася чизкейком, оцей був неймовірний. Бакський чизкейк з повидлом ягідним, дуже класний, мені сподобався. Замовила для себе капучино на звичайному молоці, і кава тут теж виявилася дуже смачною. Отож, Hana Corner Cafe беру на замітку та, можливо, завітаю ще наступного разу.
Це я вже сьогодні встигла і на масаж приїхати. Так виглядає пом'ята людина, ну вам не видно, але трошки пом'ята людина після масажу. Вирішила спробувати щось таке необхідне для свого організму, походити на масаж, тому що моя спина зазнає колосального впливу, стресу в останній час. Тому мені просто необхідно налагодити там деякі процеси. Оце пішла вперше на масаж. Дівчина мені його робила, албанка. Це, знаєте, це ще поєднання уроків англійської, тому що ми з нею англійською спілкувалися цілу годину, тому що я весь цей сеанс масажу щось їй розповідала англійською. І це для мене як тренування таке, тому поєдную приємне з корисним. А на цьому це відео завершується. Побачимось у моїх наступних влогах. Пишіть в коментарях, чи любите ви матчу, чи куштували її взагалі оцей зелений напій. І побачимося в нових цікавих відео. Обіймаю і кажу слава Україні!